Слава Ісусу Христу, миру Божого! Хочеться передати вам істину, які, яку передають мої пастиря Станіслав і Юлія Салтаненко, які в точності е, тлумачать Біблію, нічого не додаючи, ні відбавляючи, і які мають великі плоди, які служать майже тридцять років. І як пастор Станіслав показує, що Ісус, Він говорить, що ви повинні поняти і зрозуміти, що релігія, всі ритуали, обряди, релігійні дії, життя все релігійне без волі Божої, в очах Бога, в очах Ісуса, це безбожжя, це беззаконня. Ісус говорить таким людям, таким лже священикам, що я з вами нічого не маю спільного. Якщо в вашому житті нема волі Божої, для Бога це беззаконня. Тобто ви тоді наповнюєтеся і ви знаходитесь тоді у владі не Духа Божого, а у всякому дусі, в цьому заблудження, обольщення злого духа, сатанинського духа, розумієте, ще того духа противлення. Тому достатньо ясна і понятна картина, що відбувається насправді, де жива віра, а де релігія мертва, яка прикривається Богом. І що релігія вся без волі Божої, всі ці дії, це все є в очах Божих, сатанизм. Це страшно, тому що, прикриваючись Богом, Творцем, який бажає для людини тільки щастя, прекрасного, людей відводять від істини, від волі Божої, фокусуючи на якийсь матеріалізм, на якісь обряди, традиції, які Біблія не схвалює. Це страшно, тому що людей вводять в обману. Більшість священиків, які так роблять, вони все це прекрасно розуміють. Всі ці вони належать державним церквам, за якими криються насправді погані люди, і це страшно, тому що все це веде до спасіння людей. І хочеться, щоб всі це розуміли. І Ісус говорить, що релігія без волі Божої, без любові до ближнього, без учнівства – це все зло. Треба бути учнем Ісуса Христа. Це поклонятися істині і не, і не відходити від істини. А вся ця релігія, яка не виконує волю Божу, це є зла, зла релігія, і, і там немає любові до Бога.
І ще Ісус показував, не всі, хто каже «Господи, Господи, увійде в Царство Небесне», а той, хто виконує волю Божу. І в чому заключається воля Божа, це прийшов Ісус і показав, навчив апостолів, і далі це передалося. Це щоб всі зростали учні Ісуса Христа. Це система учнівства, це проявлення любові. Коли Ісус зцілював, Він спочатку казав, часто бувало, прощаються тобі гріхи. І Він кликав людей, грішників до покаяння. І ті, хто щиро йшов каятися, він не відкидував, так як фарисеї, замість того, щоб радіти, що о, там людина навернулася до Бога, відкинула своє старе грішне життя і вже ходить у святості, то вони осуджували, як це він з грішників приймає і тому подібне. Але Ісус проявляв любов найбільшу і показував, що е, потрібно давати людині шанс, любов проявляти, котре серце шукає Бога, потрібно допомогти прийти до Бога і пізнати істину. І взяти, як колись були фарисеї, і всі від самого початку гнали пророків, потім Ісуса, апостолів, учнів. Так само і зараз виступають проти тих Божих людей, які насправді допомагають, а ті, щоб стати і воювати проти сатани, <laughs> вони воювали проти пророків, проти Ісуса, проти апостолів і зараз проти також Божих людей, і скільки зараз гнаних країн за віру. І це страшно, тому що, прикриваючись Богом, не виконуючи волю Божу, це є все такий страшний сатанізм, що Ісус показав, що це всі ці лжевчителя, лжепророки, тому подібне, вони будуть в особливому місці, у пеклі, там, де про ці антихрист буде, там, де диявол, там, де це найгірше, тому що вони не вели людей до спасіння, а відводили фокус від істини і обманювали у таких дуже важливих питаннях. Це страшно. І хочеться, щоб більше людей розуміли істину і не велися на цей обман сатани, який прикривається Богом.
І Ісус показував, добре дерево пізнається по плодам, а людина по ділам. І завжди треба дивитися на плоди, наскільки це допомагає дійсно людям, скільки людей народжується, навертаються до Бога. Людей має з кожним разом ставати більше, які спасаються, а не менше. Церква має бути як роддом, а не як морг.